Євангелія від Матея, розділ сьомий. Не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити. І якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власнім оці ти не добачаєш? Або як можеш твоєму братові сказати: «Дай, хай вийму скалку в тебе з ока», а он же колода в твоїм оці. Лицеміре, вийми спершу із свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте священне собакам, ані не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами й, обернувшись, вас не роздерли. Просіть, і дасться вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Кожний бо, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить. Хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є між вами хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки ж більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Все, отже, що б бажали б ви, щоб люди вам чинили, те ви чиніть їм. Це ж бо закон і пророки. Входьте вузькими дверима, бо просторі ті двері і розлога та дорога, що веде на погибель, і багато нею ходять. Але тісні ті двері й вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що її знаходять. Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Хіба збирають виноград з тернини або з будяків смокви?
Так кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево – плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх. Не кожний, хто промовляє до мене «Господи, Господи», ввійде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: «Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили?» І тоді я їм заявлю: «Я вас не знав ніколи. Відійдіте від мене, ви, що чините беззаконня». Кожний, хто слухає ці мої слова й виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Линула злива, потоки розлились, подули вітри й натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова й не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розділялися ріки, подули вітри й ударили на той дім, і він повалився. І руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватися його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний, а не як книжники їхні. Послання до Євреїв, розділ третій. Ось тому, святі брати, учасники небесного покликання, вважайте на апостола і архієрея, якого ми вірою визнаємо, Ісуса, вірного тому, хто його настановив, як був і Мойсей у всім його домі. Бо він удостоївся остільки вищої понад Мойсея слави, оскільки більшу честь має будівничий, ніж будинок.
Усякий бо дім хтось будує, а той, що збудував усе, то Бог. І Мойсей був вірний у всім його домі, як слуга, на свідчення того, що мало бути сказане. Христос же, як син у своїм домі, а дім цей – ми, якщо дотримаємо до кінця непохитне довір'я і похвалу надії. Ось чому, як каже Святий Дух, коли ви почуєте сьогодні його голос, не твердійте серцями вашими, як то було на місці сварки в день спокуси у пустині, де мене спокушали батьки ваші, виставляли мене на пробу, дарма що сорок років бачили мої діла. Тому я прогнівався на рід цей і мовив: вони завжди блудять серцем, вони доріг моїх ніколи не знали. Тому я і поклявсь у своїм гніві: ні, їм не ввійти в мій відпочинок. Глядіть же, брати, щоб у когось із вас не було серця лукавого в невірстві, і щоб воно не відступило від живого Бога, а навпаки, підбадьорюйте щодня один одного, доки триває те сьогодні, щоб хтось із вас не став запеклим через обманство гріха. Бо ми стали учасниками Христа, якщо додержуємо аж до кінця твердо нашу віру, як на початку, як ото говориться. Коли почуєте сьогодні Його голос, не твердійте серцями вашими, як то було на місці бунту. Хто були ті, що, почувши, збунтувалися? Хіба не всі ті, що вийшли з Єгипту під проводом Мойсея? На кого він гнівався сорок років? Хіба не на тих, що згрішили, які лягли кістьми в пустині? Кому ж він клявся, що не ввійдуть у його відпочинок, якщо не тим, що були неслухняні? І бачимо, що не могли ввійти через невірство. Псалом сорок третій.
Обстань за мною, Боже, розсуди мою справу проти нечестивого народу, від чоловіка лукавого і несправедливого мене визволь. Бо Ти, Боже, моя твердиня. Чому ж мене відкинув? Чому смутний ходжу я, ворогом прибитий? Пошли світло Твоє і Твою правду, вони нехай мене ведуть і заберуть на святу гору Твою і до Твоїх наметів. І я прийду до жертовника Бога, до Бога радості і веселості моєї, і прославлятиму Тебе на гуслах, Боже, мій Боже. Чому побиваєшся, душа моя, і тривожишся в мені? Надійсь на Бога, бо я ще буду Його прославляти, Спасителя, обличчя мого і мого Бога. Книга Проповідника, розділ п'ятий. Не квапся устами твоїми, і серце твоє хай не спішить вимовляти слово перед Богом, бо Бог на небі, а ти на землі. Тому слів твоїх нехай буде мало. Від багатьох клопотів походять сни, а від сили слів – дурні розмови. Коли ти обречешся обітом перед Богом, не гайся його виконати. Бог бо не любить дурнів. Що обіцяв ти, те виконай. Ліпше тобі не обрікатись, ніж обректись і не виконати. Не давай твоїм устам уводити тебе в провину, і не кажи перед посланцем: це сталось, мовляв, необачно. Щоб Бог не розгнівався на твоє слово і діло рук твоїх не знищив. Бо де багато снів і де багато слів, там марнота. Ти ж бійся Бога. Як побачиш у якій-небудь країні, що вбогого гноблять та гвалтують суд і правду, то не дивуйся тому, бо над високим чатує вищий, а над ним ще вищий. Користь для краю в усьому – то цар, який дбає про оброблені поля.
Хто любить гроші, не має їх досить, а хто любить достатки, ніякої користі з них немає. Це теж марнота. Множаться статки, множаться і ті, що їх поїдають, і яка користь тому, хто їх має, крім хіба що тієї, що дивиться на них очима. Солодкий сон робітника, чи з'їсть багато він, а чи мало. Багатого ж пересит не дає йому заснути. Є наболіле лихо, що я бачив під сонцем. Багатство, що зберігається власником, йому ж на шкоду. І пропадає те багатство через якусь лиху пригоду, і як народжується в нього син, не має він у руках нічого. Як вийшов з лона матері своєї нагий, так і повернеться. Нічого не візьме за свою працю, щоб понести в руці з собою. Це теж болюче лихо, яким прийшов, таким і відійде. Яка ж йому користь, що працював на вітер, та ще й до того увесь свій вік провів у темряві, в журбі, у великім гніві, у болях та досаді. Ось що я визнаю за добре, за слушну річ для людини – їсти і пити та заживати собі добра з усієї праці, якою людина трудиться під сонцем за час свого життя, що Бог дає їй. Така бо вже її доля. Також кожен чоловік, якому Бог дає багатство і достатки, дозволяє їх споживати, брати з них свою частку та при своїй праці веселитись. Це дар Божий. Такий не згадує багато про дні свого життя, бо Бог займає його радістю свого серця. Книга Іова, розділ дванадцятий. Заговорив Іов і мовив: Справді, лише ви люди, і з вами умре мудрість. Є й у мене розум, як у вас, нічим я від вас не гірший. Та й хто не знає того? Посмішищем ближнього зробився я, що взиваю до Бога, і він відповідає. Сміховиськом я праведний, безвинний. Презирство на нещастя, думає щасливий. Стусана тому, який спотикнеться. Шатра ж грабіжників спокійні, і ті, що гнівлять Бога, сидять собі безпечні, ті, що власну руку мають за Бога. Спитай лиш у тварин, вони тебе навчать, у птиць небесних і тобі сповістять, або повзунів вони тебе повчать, і риби в морі тобі повідають. Хто з усіх них не знає, що рука Господня все це створила? В його руці душа всього живого, дихання кожного людського тіла. Хіба не вухо слова розрізняє? У сивоголових мудрість, у довголітніх розум, у нього премудрість і потуга, у нього рада і розум. Як він зруйнує, ніхто не відбудує, як замкне когось, ніхто вже не відімкне. Задержіть води, все повисихає, а пустіть їх, розбурять землю. У нього сила та обачність, у нього зведений й зводитель. Він радників босоніж відсилає, і в суддів розум відбирає. Він знімає з царів кайдани і оперізує їх стан мотуззям. Він відсилає священників босоніж і валить могутніх. Він проречистим рот закриває, він забирає в старих розум, він виливає на вельмож презирство і розпускає пояс сильних. Він виявляє те, що в темряві глибоко скрилось, виводить смертну тінь на світло, множить народи і їх губить, поширює людей, а потім їх нищить. Він відбирає розум у голів краю, пускає їх блудити в пустині без дороги. І вони бродять навпомацки, у темряві, без світла, і заточуються, немов п'яні.